І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Ми зараз будемо рибалити, але перед цим ми ось так от поставимо оці от книжні полки. Так. Вони ось так от виглядають прикольно, і там кое-що можна на них поставити. Ось так от, бачите? Раз. І можна два. Да. Десь якось ось так. Як вам? На них можна ставити любі книжки. Тобто можна як і розмальовані, типу, від тебе, так і зачаровані. Ось так. Вони крафтяться дуже легко. Два, два блок, два ряда блоків горизонтально і один ряд, а полублоків теж горизонтально. І ось так от виходить. Але це прикольно, так. Але це прикольно виглядає. І мені ще потрібно кое-що доповнити до цієї ось роботи. Де там в мене? О! Ось це. О, з них картошка падає. <laughs> Я не знав. Так. Давайте, давайте, давайте. Десь ось. Ммм, прикольно. Оце реально прикольно виходить так. Ось це вже схоже на мою спальню. Так, це пічечна, вона пуста, але не знаю. Я її чимось буду заповнювати ще. Можливо. Але тут вона вже така повна якась. Якась прикольна.
Давайте покладемо цю всю древесину ось туди. І дістанемо кірку. Так, а то я хотів фонарь зламати зачем? Ось. Бо я хотів цей, бо я хотів там кое-що зробити, але, думаю, так теж дуже добре. О, і воно ще, ще послужить вам теж, знаєте чим? Е, оцим от підвіконником. Бачите? Е, ось такий от підвіконник, от такий от. І ось так. І ще. Це ще не все, кстати. Так. А потім ще в нас є глина. У нас має бути глина. Ось глина. Ось глина. Її потрібно переплавити. Ммм, тут картопля. А, ладно, ось так от. Зараз буде в нас, коли три кирпичика, то, то тоді можна буде зробити. Можна буде зробити оцю от штуку, що я хочу зробити. Дві штуки, що я хочу зробити там. Ага, і ось сюди. І ось туди. Просто. І ось так. У мене виходить такий глечик.
У мене виходить такий глечик. Ось. Бачите? І сюди можна буде встромити оцю от штуку як. Зараз мені потрібно якусь квіточку таку. А, дайте. І в мене є кое-що. Но я не знаю, чи це підійде. У мене були саженці оцієї от. Ладно. А ну-ка, а квіти там є? Тут нема. Тут нема. Тут точно нема. Тут. А оці от садяться? Давайте оці візьмемо. Так, і давайте ще одну штучку скрафтимо там. Для цієї штучки нам потрібно. Я ще не знайшов оцю от. Е... Коротше, там ось. Бачите? Ось ця от штука. Так. І ось цей от глечик теж туди. Так, але в мене нічим його розмальовувати, звичайно, але теж ось так. Бачите? І ось такий в мене глечик стоїть, і ось такий в мене глечик стоїть.
Зараз я ще а, квіти, квіти, де квіти? В Юлі повинні бути. Але вона зараз не знімає, але в неї там є якісь квіти, я впевнений. О, бачите. Не підвело мене. Зараз в мене спрацює телепортатор зараз. Бачите? Ось такий от в мене підвіконник получився. Як вам? Пишіть в коментах. Так. Я ще думав порибалити цю серію, але це вже на, на іншу серію залишу, але ну, це виглядає прикольно. Це реально виглядає прикольно, так. Це... І, в принципі, моя кімната закінчена. А, так, але я не знаю, чи це до кінця, тому що, може, я ще щось придумаю. Що там з нею зробити. Ладно, і зараз я буду прощатись на... в своєму домі. Біля оцього під... підвіконника. Е, всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!